Христу!
Слава навіки Богу.
Вітаю вас з наступаючими святами, вітаю всіх сестер і братів, котрі мають родину, сім'ю. О, щоб Господь допоміг нам дочекати до того часу і згадати те, що Він казав. Я хочу з вами поділитися Луки Євангелія з першої глави. Через те, що багато хто брались скласти оповідь про справи, які сталися між ними, як нам ті розказали, хто спочатку були самовидцями і слугами слова. Тому я все від першої хвилі докладно розвідавши, забажав описати за порядком для тебе, високодостойний Тимофіле. До того місця прошу сідати. Вже багато років, дорогі брати і сестри, розказуючи між людьми, між народом народження Ісуса Христа, який прийшов на ту землю, на долину, що його чекав цілий світ, особливо ізраїльський народ, ті, котрі чекали на нього, на спасіння, що прийде Месія, визволить людей від їхніх гріхів. І настав той чудовий день, коли Діва Марія народила Ісуса Христа, і Він стався тим Спасителем, тим побідником, тим переможцем, який сьогодні проповідується між людьми, між народом. Ви знаєте, сьогодні дуже добре проповідувати про Ісуса Христа, але були такі часи, що дуже тяжко було. Не раз приходиться і ту саму тему говорити на кілька разів. Недавно Андрій нам згадував про пророка Ісаї, першу голову з першого вірша, про те, що я виховав собі синів, і ті сини зробили бунт проти мене. Сьогодні, дорогі браття і сестри, багато людей бунтуються проти Бога. Проти Бога всі бунтують, говорять не то, що треба, противлячи, не приймають.
Гордість не допускає, і людина ходить в темряві, біда, крик, сварка, перелюби, нечисті, обмани, грабіж, і то все відбувається гнів Божий на тих, котрі не увірували. Бо в Євангелії Івана три шістнадцять дуже добре написано, що так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Єдинородного, щоб кожен віруючий не загинув, але мав життя вічне. Той, хто повірив, має вже життя вічне, а хто б не повірив, на нім перебуває гнів Божий. Гнів Божий – то є страшна річ. Проти гніву Божого ніхто не встояв і не встоїть, тому що перед Богом палючий огонь йде і нищить все, ніхто се не стримає від того. То є страшна річ. І там далі написано в Слові Божому. Ми вчора з Володю трохи говорили на ту тему з Польщі. Він казав, що він хворий, болить його, щось там за лопатку чи крижі. Я кажу, ми повинні ті хвороби, ті болі переносити і дякувати Богу, бо написано в Слові Божому, коли читати, коли читати вісімдесят восьму псальму, я би хотів поділитися. Воно, звичайно, не по темі, але дуже важливо, тому що дещо треба кільканадцять раз переглядувати, читати, і щоб змістовно оформити проповідь, для того потрібно досліджувати, переглядувати, складувати, щоб слухачі розуміли. вісімдесят восьма псальма написано в одному місці, я зараз прочитаю з вами ту псальму. Я до шістнадцятого вершика хочу ще поділитися з вами. Дуже чудова псальма, вона нас так підтримує Словом своїм. Ісус Христос підтримує через Давида, щоб ми вникали в Писання.
Блаженний народ, що знає він поклик святковий. Господи, вони ходять у світлі обличчя Твого. Радіють вони цілий день Твоїм іменем і підвищуються Твоєю справедливістю. Бо окраса Його сили то Ти, а Твоєю зичливістю ріг наш підноситься. Бо щит наш Господь і цар наш, Він святково Ізраїлов. І ще хочу одне місце теж з тої самої псальми. Висловлює, Бог говорить про людину так. Він мене буде звати Отцем, ти мій Бог мій, скеля спасіння мого. Про кого мова йде, ви знаєте всі. А якщо не знаєте, то нехай Бог допоможе вам вглибитися про те, хто то був такий. Я думаю, що мова розвертається до, до царя Давида, який багато мав благословення від Господа. Мене буде звати Отцем, ти мій Бог, мій скеля спасіння мого. Я вчиню його теж перворідним, найвищим над зем, над земних царів. Свою милість для нього навіки сховаю, і мій заповіт йому вірний. І насіння його покладу я навіки, а трона його, як дні неба. Яку велику, дорогі брати і сестри, обітницю отримала, отримала людина, яка вірить в Господа Ісуса Христа. Коли ж його діти покинуть закона мого і не будуть держатися наказів, коли зневажать мого постанови і не будуть держатися наказів моїх, тоді палицею навіщу їхню провину та поразами їх беззаконня, а ласки свої від нього я не заберу. Не зраджу його свою, своїй вірності, не збезчещу свого заповіту, А що було з уст моїх вийшло, того не зміню. Одне в своїй святості я присягнув, не повім я неправди Давидові, повік буде насіння його, а престол його перед моєю, як сонце, передо мною, як сонце, як місяць він буде стояти повіки, свідок на хмарі правдивій. Чуєте, браття і сестри, що говорить Господь Бог про такі чудові благословення, які отримує людина, людина, яка служила Богу. Хоч він часто падав, хоч він часто помилявся, але він йшов вперед і надію клав на Господа. І Господь Бог йому дав таку обітницю, якою він до кінця тою обітницею жив. Ми деяких слів, може, не розуміємо, може, хотіли би, щоб воно було по-інакшому, але написано так, і так є, і так буде. І Бог прославив Давида і хоче прославити сьогодні Бог тих, котрі сьогодні служать йому день і ніч молитва. Яка слава Бог обіцяє людині? Благословіння, благословіння, котре людина отримує від Господа Бога за те, що вона повірила і віддала своє серце Ісусу Христу. Я думаю, що кожен із нас розуміє, про що мова йде, про що ми повинні думати кожен день. Важлива річ та, щоб наші серця завжди були захоплені гідними мислями, що ми думали про те, що на небі, а не про те, що на землі. Бо те, що на землі, пройде, який був великий світ, і Бог не пожалував, завершив потоп, бо тому що гріхи людські вже досягали до того місця, де Бог вже не міг дивитися на то все. І сьогодні ми бачимо, що світ розбещений, розбещений всякими неправдами. Якщо так переглянути сьогодні, скільки сльози ллється, багато людей не, не побачать вже своєї дитини, бо на війні загинула. Багато людей чекають вже тих свят, але зі сльозами, з горем великим. Тому що відправляють на війну людей, і там на тому війні гинуть люди, молоді, особливо молоді хлопці, дівчата навіть забирають в армію. Чи то не є велике горе, чи то не є великий розпач, коли між людьми. Ви знаєте, може, декому надоїло, я декілька разів вже говорив, але ще раз хочу сказати вам. Моя мама пішла на шестеро дітей. На шестеро дітей і ще своїх мала троє. Троє своїх мала, а мала, як вийшла ще раз заміж, то мала свою дочку. То всіх нас шестеро було від першої жінки, від мами одне було, потім, коли мама вийшла замуж, мала ще троє дітей, і вийшло всіх дітей десять дітей. Але як се нагадаю, дорогі брати і сестри, то так много говорити тяжко, а слухати тяжко теж. Коли посідали ми за стіл, замість мали вечеряти, сльозами се залили. Плакали всі діти, в хаті не було нічого, кроме тих голубців на на вечерю, що зварили. І то так дуже тяжко було.
Скупо, скупо.
І знаєте, коли згадую той час, що всі ми разом, коли був тато ще, то тато розломив хліб, давав, ми тата поцілували в руку, і кожен помолився, і тато ще помолив, і мама ще помолила. А як не стало тато, я писав письма на Воркуту, на Воркуту, і все в листі писав перше слово мого листа «Слава Ісусу Христу».
Так, так.
Так я писав до тата. І кажу: тату, ми тебе так виглядаємо, бо нема кому промовити того слова. Дорогі брати і сестри, був такий час, що тяжко було, серце обливалося смутком і журбою. А сьогодні, сьогодні на столах повно всього є. І люди, я обдумував над тими словами, люди роблять бунт, бунт проти Бога. О, ще би того бракувало, ще того нема. Ви знаєте, що деколи хочеться таким людям сказати: покайтеся, наверніться. А що тут такого, каже, є? То як що такого є? То є великий гріх, коли людина має такі достатки, має таке багатство, має, сьогодні є в квартирах туалети, то сьогодні є в квартирах всі угоди. У нас в під'їзді навіть на кнопки зробили двері.
Брати і сестри, то є розкіш, то є в народі пожадливість, і та пожадливість сьогодні багатьох приводить до упадку. Але поміж того що Господь Бог каже до Давида, хоч, каже, діти твої згрішуть або підуть недоброю дорогою, я їх навіщу палицю, а милості твої, свої не заберу від тебе. І Господь не забирає ще милості, ми ще бачимо, що люди святкують, що люди мають що їсти, мають що брати, ще тепло є, світло є, газ є. Ну як ще Богові не дякувати? Та на коліна день і ніч треба Богові дякувати за те, що є. Бо не було такого. Не було такого, я... Ви, може, пам'ятаєте, як який був час. Для того, щоб вижити, вижити, для того, щоб корову вигодувати, вижити, то я ходив до Долобіжського лісу, приніс того чвару, щоб корова мала що їсти, а вона ледве на ногах стояла, бо що за чвару не буде. І ми чекали на то молоко, а вона згинула. Дорогі браття і сестри, тяжкий час був, є про що згадувати, але є ще над чим задумати, чому то так? Чому то так? Тому так, що я собі виховав, виховав синів, викохав, а вони зробили бунт. І дійсно цей бунт сьогодні поміж люди ходить, і люди страдають, мучаться, і не знають, як пізнати, прийти до правди живої. Браття і сестри, перед нами стоїть молитва. Ми будемо згадували про те, що ми дожили до свят своїми сім'ями, дочекали того дня подякувати Господу. Сьогодні будемо згадували, де, про що за ті свята, хай нам Бог допоможе. Я прошу вас всіх, моліться за мене, бо я дуже занепав. Признаюсь перед церквою, я занепав. Тіло моє настільки мене вимучує, що я вже не можу навіть прийти на молитву. А хочеться йти. Так всі хоче йти з братами і сестрами проспівати, попросити у Господа, подякувати йому. Але занепад того тіла настільки Мене уморяє, що я не даю ради перемагати. Зараз прошу вас всіх, хай Бог благословить ваші серця, дочекати до свят, ваші сім'ї, рідних, побажати вам щастя, здоров'я, побажати вам благословень Божих і всього найкращого в життю, яке буде ще продовжатися по милості Божій. Хай йому буде за то слава, честь, поклоніння на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Амінь.